Понеділок, і ми поступово підійшли до нашої традиційної консультації з Антоном Семеновим. Сьогодні соціальний психолог, психотерапевт та засновник проекту Як ти брате?» розповість про культуру спілкування орієнтовану на відновлення. Доброго ранку. Доброго ранку, пане Антоне. Доброго ранку. Цікава тема стосовно е комунікації. Орієнтована на відновлення е, людей, які повертаються так з війни або з полону. Сам... Не, тільки, не, не тільки? тільки, насправді, відновлення зараз потрібно всім, тому що е, всі переживають важкі зміни, якісь втрати. Всім складно. Ми на, насправді просто щоб добре працювати, треба відновлюватися і. Саме зараз, коли е, напруга така велика, потрібно, щоб всі е, сторони нашого життя були налаштовані на відновлення. І комунікація тут найголовніша. Пане Антоні, ми дізналися, що ви 15 листопада проводите форум Комунікація під час війни, і це ж величезне навантаження. Насправді і у вас в проєкті Ох. і так багато чого відбувається, окрім того, що ми вас бачимо в понеділках. Чи це дійсно необхідно вам зараз у цей час? Вам же теж треба відновлюватися. А, дякую за співчуття про навантаження. Це дійсно велика проблема, але війна руйнує комунікацію. Війна руйнує стосунки, вона ускладнює спілкування. Тому ми в проєкті і збираємо цю актуальну інформацію про те, які складнощі виникають, як люди з ними справляються, і поширюємо цю інформацію максимально нашому проєкту. Вже понад два роки, але ми розуміємо, що ми робимо недостатньо, що треба набагато більше. Що ну це не, це не можна робити одним проєктом чи одною волонтерською спільнотою. Це має робити майже всі люди. Угу. А щоб робили всі, потрібні стандарти. Певні правила, принципи, рекомендації, щоб люди самі, самі незалежно від нас будували цю комунікацію орієнтовану на відновлення а для створення цих стандартів, щоб вони були актуальними, практичними, потрібна загальна національна дискусія. Тож це просто те, що необхідно. Тому ми збираємо всіх, хто дотичний до теми. Комунікації, хто має різні думки, хто має вплив для того, щоб ці стандарти створити. А які саме ці стандарти? От, на вашу думку, можете сказати ну, основні, наприклад, в чому полягають вони? Ну, Зрозуміло, що зробити більш е, обладнаним для людей з інвалідністю, наші міста, села і взагалі побут. так? Що ще? Тут трошки інший вимір. Наприклад, ми зіштовхнулися з тим, що от можна комунікувати відверто, угу, да. а можна щиро. І це велика різниця. Угу. А не може, Відвертість не може бути стандартом комунікації, тому що вона передбачає також і емоційний тиск. Іноді, ну, коли ви коли ви ділитеся власними емоціями відверто, угу. це може перевантажувати інших. А щиро, хіба І ми тоді ділимось? вона не буде орієнтована на відновлення? А коли щиро ми ділимось? А щиро це, це своїми про емоціями. чесність, це про те, що вам можна довіряти, але це не означає, що ви будете розповідати все, що вам хочеться. Ну, тобто, що ви не будете стримуватися. Відвертість вона більш асоційована з нестріманістю. Це знаєш, як у кожного є знайомий, як є, про якого можна сказати, та він зазвичай звалює на мене всі свої проблеми. От все ви розповідає з його боку, це як каже пан Антон, це відверто. А могло бути щиро, але не настільки навантажено на нас, коли у кожного свій рюкзак проблем за спиною, враховуючи останні два роки війни. Звісно, ми взялися за надскладну за, за надскладне завдання зробити якісь. Ну, як в наших посібниках, дуже чіткі, дуже прості рекомендації, але якщо людина хоче, щоб її комунікація була е цілющою, щоб вона могла на ці правила спиратися, щоб вони були дуже прості. Тобто ми будемо говорити, ну, наприклад, е у вас будуть говорити е про комунікацію правильно між людьми відвертості, щирості, чого ще бракує? Багато чого на насправді. Треба розуміти взагалі, ну, наприклад, один із стандартів, як ми входимо в комунікацію. Напевно, треба певним чином налаштовуватися. Треба ставитися до комунікації серйозно. Але, от як це позначити, от ми у себе в проєкті говоримо, слухати, ну, взагалі-то і спілкуватися, але головне, слухати це робота. Це означає, що ми ставимося серйозно, що ми плануємо. Плануємо ресурс, що є певні обмеження. Ви не садітеся за кермо, якщо ви настільки втомилися, що можете заснути за кермом, ви не садітеся. Тобто, якщо ви не готові до комунікації, ви не входите. Ну от такі такі різні штуки. Ми поки не знаємо. Ми на початку створення. У нас є досвід нашого проєкту, але Багато іншого є досвіду, і ми якраз створюємо такий майданчик, на якому люди зможуть Поділитися. і позначити актуальні проблеми. Тобто, ми ж будемо ці стандарти перевіряти в певних комунікаціях: mm -hmm. комунікаціях військових і цивільних, в комунікаціях з ветеранами, в комунікаціях. А, окрема тема там комунікації в медичних закладах у нас буде на форумі? Ну багато різних проблем треба подивитися, і треба узагальнювати, щоб тільки разом можна створити такі універсальні якісь принципи. Тут важливий же ще момент, що вони мають бути універсальними, підходити до кожного українця угу. і і для військового, і для цивільного, і для вчителя, і для робітника ЦНАПу, і для мера. От до речі, теж і для журналіста. Для хіба не можна це? Все об'єднати просто в толерантне, ну скажімо, населення чи якщо для всіх це знаєш? Як після виборів ти хочеш прокинутися, отак раз і щоб на наступний день все змінилось? А пан Антон каже про техніки, над яким Є, буде розумію, працювати правильно. кожному для того, щоб оце саме суспільство, про яке ти кажеш, толерантне, воно з'явилося воно з'явилося да, тол Толерантне, До речі, це слово не дуже безпечне. Чому тому, що у нас, наприклад, ми говоримо про те, що ні не варто, а там не потрібно толерувати агресію. А ну це так. Ну іноді, іноді буває, люди відчувають а, а, провину чи навпаки жалість, чи ще щось. І людина поводиться, ну порушує порядок. Але ну їй ж важко. Тобто, з одного боку, нам треба зберігати нашу людяність і це людське співчуття, а з іншого боку, є правила, є порядок, є небезпека. Не можна створювати небезпеку для своїх небезпеку. Ми створюємо для чужих, які на нас напали. Що важливо пам'ятати тим, хто е комунікує з людьми, які вже відновлюються, які. Можливо, на в процесі зараз реабілітації є якісь прості фрази чи техніки так званої підтримки. Якщо ми говоримо саме про військових і поранених, які на реабілітацію у нас є про це окремий посібник, тактична комунікація для медиків. Ми там це описали. Але, пане Денисе, я хочу позначити, що відновлення це не тільки про лікування. Відновлення це взагалі ну набагато ширше е завдання. Це адаптація, так більше так, досі відновлення це відновлення довіри, відновлення згуртованості, відновлення морально-психологічного стану людини, емоційного стану, відновлення взаєморозуміння усередині групи спільнот. А взаєморозуміння різних спільнот, то е, адаптація до нових реалій, мабуть, поступова теж. рефлексія на отриманий досвід, на зміни, mm -hmm. які відбулися, і до них адаптація. Ось все це відновлення це набагато ширше е, е, завдання. Але без цього ну вже зрозуміло, що нам треба стояти довго, тому треба. Налаштовувати механізми відновлення прямо як стабільний і стратегічний. А як уникнути конфліктів? Mm? Як уникнути конфліктів, конфліктів і непорозумінь у стосунках під час ось цього саме відновлення? Чи неможливо універсальної відповіді у мене поки немає. Я дуже хочу, щоб вона була, і це і є один із стандартів, який нам потрібний. Мабуть, це буде якісь правила. Мабуть, я буду якийсь принцип. Я не знаю. Я поки не знаю. В конкретних ситуаціях, які ми вже досліджували в проєкті, у нас є відповіді. Ось тут треба так, ось тут треба так. Але такого, щоб воно стосувалося взагалі комунікації, нам вже потрібно створити такі стандарти, на підґрунті яких інші люди, незалежно від нас, не тільки зможуть самі щось сказати чи зробити, але вони зможуть і створити шаблони: шаблони комунікації, текстів. Там я не знаю новин. А як подавати новини? Напевно, професіонали мають займатися такими штуками якісь такі шаблони створити, інструкції, підручники, як писати. І для всіх цих людей, для всіх цих фахівців, наше завдання дати якісь дуже базові, але дуже практичні інструменти. Якщо ми правильно зручкою зрозуміли, після 15 листопада вже будуть перші висновки. Правильно? Так, після вашого а, форуму ну, ми приведемо форум 15 листопаду. А за 2-3 тижні після цього, як завжди, в нас, ми приведемо. Прес-конференцію, де оголосимо перші підсумки, але це насправді тільки початок роботи. Тобто, ми е, думаємо, що цей форум буде щорічним, і ми кожного так року будемо покращувати, покращувати і покращувати, покращувати, як з нашими посібниками, чому вони такі добрі, як писати так, щоб люди читали і користувалися. Ну треба переписувати. Бажаємо удачі вам у форумі і щоб дійсно якомога більше вирішень. Багатьох питань ви там знайшли. Дякуємо вам, і я нагадую, що у нашій студії був Антон Семенов. Наш ранок триває, і вже за мить ми дізнаємось, як у Румунії та Іспанії за допомогою арт-терапії нашим співвітчизникам допомагають впоратись з психологічними травмами та хронічним стресом.